Порноіндустрія – це одна з найприбутковіших сфер бізнесу у світі. І от український парламент розробив законопроєкт про декриміналізацію порно та еротики. Нині виготовлення та розповсюдження полунички є злочином із кримінальною відповідальністю. Раніше в Україні тему порнографії традиційно ставили у розряд табуйованих. Та попри кримінальні переслідування та численні випадки засудження, наша країна виступає активним гравцем на порноринку. За неофіційними даними, Україна посідає тринадцяте місце у світі за кількістю порнотрафіку. Лише одна із потужних міжнародних платформ для дорослих за півроку сплатила до українського бюджету під мільйон доларів податку. У Кримінальному кодексі прописана не одна стаття, що пов'язана із порнографією. Щороку тисячі проваджень, максимальна санкція – позбавлення волі на сім років. Покарати можуть навіть за зберігання особистих оголених фотографій на власному телефоні. Видатки бюджету на розслідування таких справ майже під дванадцять мільйонів гривень щорічно. Ну а легалізація порнографії дозволить, на думку авторів, залучити до держбюджету додаткові нібито п'ять мільярдів гривень на рік. З усім тим, новий законопроєкт обіцяє зменшити незаконну діяльність у сфері порноіндустрії, таку як торгівлю людьми та дитячу порнографію. Крім того, є думки, що порноіндустрія є одним із рушіїв розвитку технологій. Ну, наприклад, одним із мотивів приватного розвитку інтернету було саме порно. У якийсь момент на нього припадало понад половину трафіку. ві ар-технології, вони теж розвивалися через порноіндустрію, як стверджує керівник сектору ай ті енд Телеком Офісу ефективного регулювання Європейського банку реконструкції та розвитку. Ну а раніше ще один законопроєкт вже викликав бурхливе обговорення в українській мережі. Я зараз скажу про легалізацію медичного канабісу, ну а потім крига в цьому питанні таки скресла. Тож чому українці під час війни вимагають легалізувати порно? Все ж почалося із петиції про легалізацію еротики та порно в Україні на сайті президента. І ця петиція, ясно, що набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Про порноіндустрію в Україні поговоримо з нашою наступною співрозмовницею. Це Наталія Ісаєва, керівниця благодійної організації Легалайф-Украина. Пані Наталя, вітаємо.
Вітаю всіх. Доброго дня.
Добрий день. І е, якщо коротко, а може і не коротко, що сьогодні собою уявляє порноіндустрія в Україні?
А, на, насамперед, а, ця петиція не про легалізацію чи про порноіндустрію, а про скасування відповідальності а, повнолітніх людей за те, що вони обмінюються друг з другом а, своїми а, зображеннями або відео, ну, відеотрансляцію ведуть своїх, а, ну, свого тіла, так скажемо.
Так. Але саме ця історія, вона підштовхнула, я так розумію, підштовхнула, зокрема, і народних обранців до легалізації порно в Україні.
Це про це. Ну, легалізація – це якщо окремий закон, як, як і що регулювати а, саме в цій сфері, наприклад. Да? Тобто, якщо внести зміни до кримінальних статей, які є, які людей просто за те, що, наприклад, я а, зняла в себе на телефон себе, а, це вже а, виготовлення, воно в мене зберігається на телефоні, це вже а, зберігання. Якщо я надіслала своєму а, партнеру через а, якісь канали інтернету, це вже розповсюдження. І це про це.
І за це вам?
А, так, але якщо, а, і за це мені а, триста перша, а, так, так, ні, а по, поміж цього, ну, рішення є різні, а, самі знаєте, а, суди скільки тривають, да, ці розгляди справ, а, але а, оця комісія, котра вирішує, чи цей нюц, чи це зображення було порнографічного характеру, а, я потім маю сплатити за цю комісію.
Ні-ні, за це вам до семи років, так? Я?
А, а це коштує близько тридцяти чотирьох тисяч, ну, там, там різні є а, такі а, суми.
За експертизу.
А, як приклад, а, жінка свій нюц надіслала чоловікові, вона багатодітна мама, а, вона просто обмінялася нюцем, а, він там діточкам на конфети скинув якісь гроші, і їй, ну, так, дали умовний термін, але вона має сплатити оці за цю комісію гроші. Ну, тобто,
Пані Наталя, вибачте, сарказм, але варто знімати якісну картинку для того, щоб потім хоч якось компенсувати.
ну, знаєте, є випадки, до нас, до організації зверталися ще до повномасштабки, але це вже був карантинний період, да, оце корона, коли всі пішли до інтернету працювати і спілкуватися в інтернеті, і до нас зверталися люди просто, які ніяким чином там не задіяні в секс-роботі щодо нашої спільноти і з котрими ми працюємо на, насамперед, а просто з, зверталися про те, що на них складають оці кримінальні справи. І е, випадки, е, ну, то, що справи складають, а те, що е, потім відбувається з боку правоохоронців, коли вимагають гроші, шантажують, або треті якісь особи шантажують, що кудись ці е, зображення і відеозаписи скинуть ще, то це і є ну, таким аморальним, ну, з мого так розуміння. Оце і є аморальним, коли треті особи а, можуть тебе шантажувати.
Пані Наталя, ну, в принципі, знімати порно – це нормально? Скільки українці знімають порно?
А, Слухайте, а дивитися на а, гарне оголене тіло – це нормально? Займатися сексом – це нормально для здорової а, повнолітньої людини? Це нормально? Нормально. Чому тоді, якщо люди і хочуть, а, ну, якщо кажемо про гроші, да, а, якщо люди хочуть а, цим самим заробляти, як, а, наприклад, вже сказано, OnlyFans зібрали скільки грошей податків на З С У, на підтримку З С У, як дівчата своїми нюцами збирали на підтримку З С У OnlyFans, так? Це нормально чи ненормально? Ну, тобто, ось в чому розуміння. Тобто, з одного боку, у нас законодавство наказує за своє особисте життя, тобто це моє особисте приватне життя. Яким чином держава має втручатися в моє особисте життя? Тобто, я хочу як людина, ну,
Ну, очевидно, тоді, коли особисте життя ви використовуєте для заробітку.
А, якщо я а, і хочу, ну, давайте так, всі люди такі не живуть друг з другом просто так безкорисно. Або це а, задля підтримки, а це є якась користь, да? Або для створення сім'ї, і це теж користь, бо це а, спільне а, ведення домогосподарства, да? Це спільне а, народження дітей та їх виховання, це все є користь. Тому а, чи це за гроші, чи це не за гроші, чи це за а, як похвала, да, коли мені хтось комплімент скаже насчет мого тіла. Дівчата, я знаю дівчата, котрі просто а, в OnlyFans тому ж а, за, це роблять за гроші, вони роблять в себе а, в своєму приміщенні, а це вже там розпуста, да, оці місця розпусти, то що триста друга, да, а вона сама з собою, з а, іграшками чи ще з чимось, без іншої людини навіть це робить, а, і е, хоче заробити, е, то е, про шкоду взагалі комусь третьому не йдеться вообще. Тобто всі ці ресурси, на котрих люди за гроші виставляють свої е, нюци, оголені е, частини тіла і все таке інше, дівчата просто е, граються. Е, Знаєте, я в дитинстві теж мріяла, можливо, стану якоюсь актрисою чи ще щось, да, там. І це свого роду така ігра, коли ти сама по собі можеш погратися а, і ще за це заробити. А, а, актери теж за це мають гроші, то чому в цьому розумінні не мати гроші?
Пані Наталя, а е, тринадцяте місце порнотрафіку Україна займає. От е, в усьому світі, да, з усього світу. Це що, ми найбільше забочення, як то кажуть?
Слухайте, ми настільки просто, просто, на жаль, сексуальне виховання людей настільки мінімальне, тому люди і йдуть дивитися щось десь. А де саме розповсюджене, де може взяти людина інформацію, це мережа інтернет. Наразі ми живемо в такий час, що без інтернету ми вже не зробимо нічого, да? І навіть країна в смартфоні, тому ж теж приклад. Да? Тобто інтернет рулить, вся інформація береться з мереж інтернету. Тому люди, котрі не можуть або соромляться в когось іншого запитати щодо своєї сексуальності, своїх якихось а, ну, практик, те, що вони а, не знають, вони соромляться спитати в іншої людини або немає в кого спитати, вони йдуть шукати цю інформацію в мережі інтернет, в тому числі а, на дорослих сайтах.
Пані Наталя, порно, проституція і місця розпусти. Як ви вважаєте, чи коректно пов'язувати це, поєднувати, і чи може ось ця пропозиція так легалізувати порноіндустрію, дати, дати поштовх для легалізації і наступних речей?
Дивіться, ми в вісімнадцятому році проводили дослідження, самі особисто громадську думку збирали, питали і в тих же ж правоохоронців, і в самих робітників секс-індустрії, котрі надають сексуальні послуги за винагороду, бо багато з секс-працівників, працівниць, вони так чи інакше надають послуги через інтернет, тобто не маючи фізичної, фізичного контакту з іншою особою, вони теж порно, да, от, оці ж, ті ж самі нюци. Тобто секс-робота – це многогранне таке а, існування, це не тільки face-to-face, це інтернет також, це порно також в тому числі. А, це все, що стосується сексуальності та грошей. Ну, тобто, от, от таким чином. Да? А, тому а, ми в тому числі напрацьовували а, щодо декриміналізації. Тобто все, що в нас в країні буде не заборонено, воно потім по факту люди зможуть а, вирішувати, яким чином взаємодіяти з державою у вигляді податків, захисту, як трудових захисту прав, прав людини до, до отримання, да, тобто, щоб правоохоронці не приходили до тебе і не вимагали, не шантажували за те, що вони комусь щось розкажуть, або, або а, замість сто вісімдесят першої прим один за заняття проституцією, а, за винагороду взагалі там не сказано, що таке винагорода, скільки та винагорода має бути. Да? Я пішла з кимось повечеряла, після цього секс, це вже винагорода може розцінюватися, якщо так розібратися. Да? Тобто всі наші взаємодії з іншою особою можуть розцінюватися а, як <laughs> Як оця сто вісімдесят перша прим один.
Так, це під настрій того, хто розглядає, це правда.
Але, але то кажуть, що то, то ж любов чи щось ще інше. Але взагалі, ну, то, то зовсім інше, то зовсім інше. Бо секс, сексуальність і особисте життя людини, то зовсім особисто, куди держава не повинна втручатися. Держава повинна створити умови для того, щоб люди в країні почували себе захищеними, щоб правоохоронна система не полювала на повнолітніх людей щодо а, притягнення до відповідальності, а а, спрямувала свої а, ресурси і часи, да, години а, оцих оперів саме для того, коли шантажують, а, ну, тобто дійсно, коли треті особи шантажують, коли дійсно а, дійсна торгівля людьми, коли дійсно примушення є, а не а, просто я так захотіла, да, бо а, ну, взагалі, як кажуть, а, немає в секс-роботі, щоб було а, добровільно. Давайте розберемося, в якій роботі взагалі є добровільність, да, чи робота взагалі добровільна. В... Я б теж сиділа десь, <laughs> так, ну, тобто, взагалі тоді давайте роботу скасуємо взагалі, да, і хто ж тоді буде державу?
Ну так, це філософське вже підход, так, це правда. Пані Наталя, але, можливо, для держави було б, як би це, помацати, так, вибачте вже за таке порівняння, ота кількість грошей, яку б ця індустрія могла б залучити в державний бюджет. Якщо пофантазувати, скільки грошей тут можна заробити саме держава, якщо це легалізувати?
А, дивіться, Дивіться, давайте підходити з іншого боку, тобто держава і державні інституції, котрі можуть вирішувати, змінювати законодавство, і ті ж народні депутати, котрі можуть подати законопроект, і в тому числі апарат президента, котрий там потім це, це все проводить, да? Тобто різні інституції державні. Дивитися не з боку поповнення бюджету, а з боку цінування життя окремої людини. І життя окремої людини, воно безцінне, і ніякі податки в порівнянні з цим не, не повинні ставати. Тобто, якщо людина в країні буде жити і е, себе відчувати, що вона захищена, що її поважають, що вона, і вона так чи інакше буде поважати іншу людину, котра поряд з нею знаходиться, і люди, котрі з нею а, знаходяться в суспільстві, будуть поважатися особисті кордони, особисте приватне життя людини, її вибір. А коли держава буде спрямовувати все для того, щоб люди були якнайбільше здорові, здорові не тільки фізично, а й психологічне здоров'я. Коли тебе шантажують, в тебе Так чи інакше страждає психічне здоров'я, і ти постійно живеш в остраху, що десь хтось на тебе щось там нака-, на, набалакає.
Накапає. Пані Наталя.
Тому життя людини безцінне не в порівнянні ні з якими податками.
Тут сперечатися з вами зовсім не збираюся, але для вас яка країна може стати, може слугувати Україні еталоном, да, зразком для наслідування поведінки, в тому числі і в сексуальному плані, в сексуально-дозвільному плані?
А, я а, знаю досвід різних країн, де регулюється чи а, якимось чином а, а, країни намагають, намагаються контролювати щодо сексуальності людей, да, секс-роботи в тому числі, і там того ж порно. Найбільша в глобальній мережі секс-працівників країна з досвідом як позитивним – це Нова Зеландія. Досвід Нової Зеландії спрямований на те, так, так, так.
Дивовижно, найдальша для нас країна.
І коли ми напрацьовували свій законопроект щодо декриміналізації секс-роботи а, в Україні, ми саме спиралися на досвід цієї країни. Цю країну і цю модель регулювання секс-роботи а, ставлять в приклад всі а, організації, а, всякі а, об'єднання секс-працівників по всьому світу.
Цікаво. Пані Наталя, дякую вам за бесіду. Сподіваюся, наша розмова так само буде отим невеличким внеском в, в те, щоб наше психологічне здоров'я так само покращилося. Спасибі велике.
Я, я маю надію, що, я маю надію, що ми будемо жити в вільній країні, люди в якої будуть поважати один одного.
Наталія Ісаєва, так. Спасибі велике. Наталія Ісаєва, керівниця благодійної організації «Легалайф-Украина». З нею говорили про а, можливість легалізації порно в Україні.